Всім привіт! Мене звати Аня і я знову вас вітаю на своєму парфумерному каналі. Сьогодні я вирішила поговорити з вами про такий інгредієнт, як ваніль в парфумерії, про різноманітні парфум... ванільні композиції. Цікаво те, що ваніль в парфумерії, як і будь-які інші інгредієнти, буває все-таки дуже різною. Це не завжди тільки ванільні булочки. І сьогодні я б хотіла сказати кілька слів саме про ваніль, а також показати вам флакони, які в мене є на цю ванільну тему, також свої флакони в тревел форматі, тревел версії. Виявилося, що в мене їх теж якось звідкись вони взялися. І також в мене є деякі парфуми в малесеньких відливантах, які я пробувала, розношувала, і виявилося, що вони також на ванільну тему. Зараз мені важко сказати, яким довгим вийде це відео, бо я їх нарахувала тут чимало, тому як варіант просто розділю його потім на дві частинки. Поки знімала це відео про ванільні парфуми, дізналася для себе досить багато цікавого про саму ваніль. Виявляється, це дуже дорогий інгредієнт, що в ціні поступається лише шафрану. Також я прочитала, що це ліана, багаторічна орхідея Ваніла планіфолія. Привіт, Шалімар. Батьківщиною цієї ліани вважається Мексика і Центральна Америка. Цікаво, що квіти розкриваються лише на одну добу, а запилювати їх можуть лише бджоли одного єдиного певного виду, а також інколи колібрі. Якщо квітка не була запилена протягом такого от короткого часу, вона просто в'яне і опадає. І лише от на тих запилених квіточках потім з'являються плоди, стручки з тисячами мікроскопічних чорних зерняток, стручки ванілі. Тож ваніль високо цінувалася ще за часів ацтеків, які не тільки додавали її до шоколадного напою свого та тютюну, а й використовували як гроші, платили нею податки. В свою чергу іспанці, потім відкривши Америку, почали монопольно імпортувати ваніль в Європу, де додавали до солодощів і морозива. І насправді її оцінили в Європі вже дещо пізніше, а вже всередині дев'ятнадцятого століття попит на неї дуже вирос. Її почали навіть застосовувати для виробництва Кока-Коли. Проблема була в тім, що ця спеція залишалася дуже дорогою.
Пізніше її почали вже й вирощувати в інших тропічних країнах, але там не було тих самих єдиного виду бджіл для запилення. Допоки один хлопчик дванадцятирічний на острові Реуньйон не придумав, як запилювати квіти вручну. І от тоді вже плантації ванілі почали рости шаленими темпами в усьому світі. Від Мадагаскару до Індії, Таїті та Індонезії. На сьогодні сімдесят п'ять відсотків ванілі походить саме з Мадагаскару та Реуньйону. Але її виробництво і досі залишається дуже кропітким і дорогим. Тому дев'яносто дев'ять відсотків продуктів з ароматом ванілі насправді її не містять. Ваніль дуже складна спеція, в ній є від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот різних ароматичних компонентів, серед яких відомий нам ванілін. В парфумерії ваніль теж посіла визначне місце. Вона має пряний, амброво-деревний, злегка лікерний аромат. Він одночасно і апетитний, і чуттєвий, і витончений. До речі, ваніль з Реуньйону ще називають бурбонською. Її аромат насиченіший, солодший і з деревними акордами. А от таїтянська ваніль, наприклад, має м'якіший смак, але все ще сильний аромат. Вона також містить геліотропін, який надає їй певних фруктових відтінків. Друзі, я сподіваюся, ви ще зі мною і не вмерли від нудьги, слухаючи про ботаніку та історію. Але я вже виправляюся і буду говорити зараз безпосередньо про парфуми. В першу чергу хочу показати кілька своїх флаконів, в яких першу скрипку, звичайно, грає ваніль. І першим таким ароматом, який я ніжно люблю і про який я вже згадувала на своєму каналі, є Dior Addict парфумована вода. В мене це версія дві тисячі чотирнадцятого року. Я, на жаль, не знайома з попередніми випусками, з попередніми формулами, але і цю я ніжно люблю. Це неймовірно красива саме бурбонська ваніль. І я вже про це казала, що бурбонська ваніль, вона якраз і відрізняється ось цими деревними акцентами у звучанні, тому це абсолютно не гурманський аромат. Ваніль тут насичена, глибока, така темна, густа, дещо п'янка. Вона тут іде в парі з неймовірними білими квітами, жасмін, квіти апельсину, щось таке. Все разом це створює казковий аромат, казковий шлейф, дуже Звабливий парфум і в той же час елегантний, нема в ньому нічого крикливого, тому якщо вам подобаються такі густі, насичені зимові вечірні аромати, то от це я прям дуже хвалю. А наступний парфум навіть у своїй назві містить слово ваніль, Tobacco Vanille від Tom Ford. Я нещодавно його розпакувала, я вже вам казала в своїх попередніх відео. І ми вже знаємо, що оцю тему поєднання тютюну з ваніллю Tom Ford запозичив ще у ацтеків, адже саме вони додавали ваніль, щоб підкреслювати аромат тютюну та какао. Ну, що сказати, я особисто тут не чую ванілі окремо, тютюну окремо. Для мене, я вже це говорила, неймовірно красиві сухофрукти, кальянні такі димні вишні. І, ну, браво парфумерам, які зуміли е, створити е, таку красиву композицію. Е, це от реально одна із тих парфумерних композицій, яка стала такою переломною, як мені здається. Адже скільки вже було створено на нього версій, е, як багато було створено, ну, дійсно варіацій на цю тему. Е, це дуже красивий, розкішний, шлейфовий, дуже стійкий парфум. Я особисто його можу носити, до речі, і влітку, і взимку. А все-таки взимку він мені, мабуть, більше подобається. Смачний, глибокий, такий дещо нуарний, можливо, оксамитовий, дуже-дуже гарний парфум. Отже, ще одна ваніль з тютюном на цей раз. Ще один е, ванільний діорчик у мене, е, моє таке улюблене червоне яблучко. Це ваніль з мигдалем. Така ванільно-мигдалева, смачна хмаринка. Теж дуже піднімає мені настрій, він дуже красивий, шлейфовий, стійкий парфум. Ем, до речі, зараз я говорю, що це ванільно-мигдалевий аромат, і я розумію, що в мене також чимало, мабуть, парфумів з мигдалем. Мабуть, треба його залишити до підбірки з мигдалем чи щось таке. Треба подумати. Але повертаючись до ванілі, то ваніль тут дуже ніжна, окутуюча, тепла і така летюча. От мені тут така летюча ваніль, дуже гарна. Отже, ваніль з мигдалем у Hypnotic Poison. Що ж, тепер покажу вам свої travel-формати. І ось, знову ж таки, мій улюбленець цього року. Це Gentle Fluidity Gold від Maison Francis Kurkdjian.
Оце сонячна ваніль. Це для мене просто, дивіться, як у мене вже його мало залишилося. Це така сонячна ваніль, така радісна ваніль такого щастя, якогось просто безтурботного, безтурботного дня, мабуть, зимового все-таки. Я вже казала, що я його пробувала влітку носити, він так не звучав, а от взимку на холод це просто щось неймовірно красиве. І я дуже-дуже хочу собі флакон, бо ем, це дуже красиве поєднання е, ванілі, до речі, з амброю. Вона тут така тепленька, така майже не густа, така майже якась прозора, як на мене. Дійсно золота така амбра, золота ваніль, і це все здоблено ягодами ялівцю. Є тут така нотка ялівця також. Іскристий, життєрадісний, дуже гарний парфум. І це справжній-справжній антидепресант. Наступна ванілька в мене від Essential Parfums Divine Vanille. І це в мене от знову ж таки Travel. Тут ваніль з корицею. І це поєднання, яке мені дуже подобається, я помітила знову ж таки в парфумах. Взагалі мені кориця, я помітила, подобається як спеція в парфумерії. Тут також є ладан, така димність трохи є в цій ванілі. І я, наприклад, тут ним користувалася, коли їздила на прогулянки, в гори, наприклад, на прогулянки. Ой, дуже гарно вона звучить. На жаль, я її от потім перестаю чути на собі. Тобто якась вона мені виявилась не дуже стійка, мені б хотілося в ній більше стійкості. Але саме по собі поєднання оцього димного ладану з корицею та з ваніллю дуже-дуже гарне. Мені, до речі, цей парфум дещо нагадує Casamorati ідеальний букет. І навіть він трішки в чомусь десь перекликається з By Kilian Angel Share. Коли я потім їх паралельно тестувала, то вже такого чогось немає. Все-таки ось ця гостріша Essential Parfums, вона гостріша. Angel Share, він такий округліший все-таки, ну і там не ваніль першу скрипку грає. А тут м, божественна ваніль, дуже гарна, з корицею, з ладаном. Взимку так підбадьорює, гостренька така, спецієва, дуже гарна. Ще одна ванілька, теж її сюди поставлю.
От якщо Essential Parfums, ця божественна ваніль, вона така гостренька, з гостринкою, з характером, то наступний travel у мене By the Fireplace репліка Maison Margiela. Я вже казала, дуже обіймаюча, дуже ніжна ваніль. Вона вже тут гурманська все-таки. Така все-таки в ту сторону, мені здається, бо тут дуже відчутні горіхово-каштанові ноти, які поєднуються з оцими горілими дерев'яхами. Дуже красивий, обнімаючий, затишний парфум. Він е, такий, м, такий, що створює настрій. І теж мені дуже-дуже подобається тут ось це поєднання з каштанами і з деревом. Е, тому тут ваніль така незвична, дуже незвична. От е, говорячи це і от порівнюючи оці всі парфуми, дійсно видно, якою різною може бути ваніль. Справді, я казала, що там Hypnotic Poison, вона така ніжна і летюча з мигдалем, а в Dior Addict така, така складна, п'янка, густа, з білими квітами. А ось тут вона така затишна і дуже заспокійлива. Мій релаксантик, поставлю його теж сюди. Тепер переходжу вже до своїх найменших відливантиків і пробників, тобто це вже ваніль, з якою я просто знайомилася і склала якусь свою думку про неї. Самою першою покажу знову ж таки ваніль від Dior. Це Vanilla Diorama. І це тоді, знаєте, коли вам хочеться алкогольної ванілі. Якщо е, говорити про алкогольні такі аромати, я, до речі, робила відео про них, теж можна подивитися. Я там згадувала цей парфум, поставила його на друге місце. Він мені дуже подобається. Я все-таки вже його більше розносила, майже добила цей пробник. Це така спецієва, густа, але в той же час мега іскриста, така, знаєте, шоколадно-ромова ваніль. Дуже-дуже гарна, дуже гарний парфум. Якби це не була бутікова лінійка, якби він дешевше коштував, от я б прям би його дуже б собі хотіла на наступну зиму в якості такого алкогольного, дуже гарного аромату. Нема в ньому нічого такого, знаєте, якихось там дріжджових, пивних нот, чогось такого, щоб могло зіпсувати от враження від парфуму. Ні-ні-ні, тут все дуже, дуже красиво зроблено. Ваніла Діорама.
Так, а зараз покажу вам ароматик від Van Cleef енд Arpels. Він, до речі, називається Orchid Leather, тобто це шкіряна орхідея. Але насправді він цікавий тим, що в ньому досить багато ванілі. І м, тут дуже красивий старт, він мені дуже подобається, прям такий соковитий. Тут ваніль у поєднанні з такими темними сливами, ладаном і лабданумом зі смолами. Як на мене, дуже красивий аромат. Мені прям дивно, що я його так мало зносила. От його ще в мене дуже багато. Ну, може, це і добре буде, що поносити. Дуже красивий. От нічого не можу сказати про його стійкість чи шлейфовість, бо це прям така знахідка. Я от коли перебирала ці всі свої пробники і думала, що в мене є таке на ванільну тему, я от звернула на нього увагу. І мені здається, що у Van Cleef є там аромат ванільна орхідея, от там ніби більше така ода ванілі. А цей, здавалось би, дуже красивий, дійсно, ваніль тут гарна, і вона дуже красиво поєднується з цими димними, смолянистими, такими смольними аспектами. І сливка дуже красиво звучить, вона надає таку соковиту нотку тут. Тому буду до нього ще придивлятися. От вам ще одна ваніль, цього разу вже зі, з ладаном і сливами. Ще одну ваніль вам покажу, вона в мене у відливантику, в такому маленькому. Створила цю ваніль Сесіль Зарокян. І це парфумерка, якій неймовірно добре вдаються такі складні і східні аромати. Оця ваніль саме така, це Amouage Material. Це дуже незвичайна, дуже глибока, східна, амброва, така смоляниста, димна, ладанна, темна така навіть ваніль. Це настільки цікавий аромат, його от просто хочеться сидіти і вивчати. А я кілька разів його вдягала, постійно його від себе чула, він дуже стійкий, трохи шлейфить, але не сказала б, що великий шлейф у нього, тобто ви нікого ним не приб'єте. Можливо б за такі гроші хотілося б більшого шлейфу від парфуму. Дуже-дуже гарна ваніль, дуже незвична, і от вона відносить в сторону таких навіть більш амброво-ванільних парфумів. Вона дуже схожа мені на Grand Soir від Francis Kurkdjian. Коли я їх паралельно тестувала, Grand Soir все-таки навіть солодший, навіть ніжніший мені видався. І також тут входить в гру Serge Lutens Як це Амбра Султан. От там теж така там амбра з спеціями, травами якимись мені. А, а тут от ваніль з амброю, цими різними спеціями. Дуже красивий. Тому от і така ще ваніль буває. Приємним відкриттям на ванільну тематику для мене став також несподівано by Kilian Woman in Gold. Він у мене у відливантику, я їх замовляла влітку, коли хотіла познайомитися з парфумами Kilian. І я тоді цей саме аромат зовсім забракувала, він мені зовсім не зайшов. Швидше за все, через те, що я очікувала від нього щось інше. Я там очікувала почути букети квітів, якісь альдегіди, щось таке. І лише зараз взимку, коли я вирішила, ну, що треба ж там добивати якісь відливантики, користуватися ними, я зрозуміла, що це просто аромат не про альдегіди з квітами, а це аромат про ваніль. Тут казкова ваніль. Я почула тут і ці альдегідні переливи на початку, і цитрусики тут є, але насправді це якраз абсолютно ванільна тема. Дуже гарний, дуже такий носибельний, як на мене. Я б його могла скрізь одягнути і на роботу, і в кафе, в ресторан, де завгодно, на побачення. Цікаво, що замість заявленої тут троянди я чую якісь такі екзотичні квіти, можливо, франжипані чи щось таке. Троянди не чую зовсім. Але ваніль тут дуже оптимістична, так що це ще один антидепресант і ще один такий оптимістичний парфум. Буду його з задоволенням доношувати тепер з відливантом. Ну а на сам кінець мені хотілося би сказати про найсмачнішу гурманську ваніль. І для мене це Casamorati Lira. Ну це ж просто неймовірний лимонно-ванільний тарт. Це такий смачний парфум, який дійсно мені хочеться з'їсти. Я зрозуміла, що так, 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 мені хочеться його прям з'їсти. Він такий одночасно солодкий і цитрусовий, і такий карамельний, і ванільний. Аромат насправді дуже нескладний, він простий аромат. Але, мабуть, саме в цьому і його фішка. Його хочеться носити, його хочеться вдягати. З ним не задумуєшся, куди його вдягнути, чи на прогулянку, чи в кафе, чи в кіно, чи там на роботу навіть. Тому що це один з тих парфумів, які знову ж таки дуже піднімають настрій. Це аромат про домашній затишок, це аромат про кулінарні такі якісь смаколики, про посиділочки в кафе з смачним десертиком. Е, неймовірно красивий, смачний, ем, радісний, знову ж таки, і оптимістичний парфум. Буду його, мабуть, хотіти, знову ж таки, в свою колекцію на наступний рік, на якраз от холодну зимову погоду. Ну, ось і всі мої парфумерні ванільки, які я вам хотіла показати. Я для себе зрозуміла, що це така одна з моїх улюблених, мабуть, нот в парфумерії, особливо в зимових ароматах. Вона буває, як бачимо, дуже різною. Я буду вам, дівчата, дуже вдячна, якщо ви напишете, можливо, якісь парфуми на тему ванілі, які вам відомі, якісь цікаві, які ви знаєте. Я вже записала деякі там ваші поради, не дочекаюся піти в магазин потестувати також Монталі, бо, як виявляється, в них там є принаймні кілька парфумів на тему ванілі. Дуже буду вдячна вам за коментарі, за будь-які. Вдячна буду також за лайки, якщо вам це відео сподобалося. Якщо ви не підписані ще на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Всіх запрошую. Будемо частіше тоді зустрічатися на цьому каналі і говорити про наш парфумерний з вами досвід. Я бажаю всім миру, добра, затишку і сподіваюся, що дуже скоро вже знову зустрінемося в мене на каналі і будемо говорити з вами про парфуми. На все добре, бувайте, па-па!